І ще одна задачка з кутами. Тепер у нас два кути утворили разом не прямий кут, а розгорнутий. Нам кажуть, що кут H T A, він розгорнутий. Тобто ці три точки лежать на одній прямій. Окрім того, нам кажуть, що градусна міра H T M два ікс плюс сто двадцять два градуси, а градусна міра кута M T A чи M T A, більш правильно, або A T M, що те саме, два ікс плюс двадцять два градуси. І саме цей кут нас і просять знайти. Давайте подумаємо, як можна скласти рівняння. Давайте відділимо умову і почнемо складати рівняння. Що ми знаємо про ці кути? Ми розуміємо, що кут H T M і M T A, вони насправді суміжні, бо кути, які разом утворюють розгорнутий, називаються суміжними. І оскільки градусна міра розгорнутого сто вісімдесят, то ці два кути в сумі мають давати сто вісімдесят. Давайте це запишемо рівнянням. два ікс плюс сто двадцять два градуси плюс два ікс плюс двадцять два градуси має дорівнювати сто вісімдесят градусів. І тепер розв'язуємо. Дуже подібно на попередню задачу. Об'єднуємо ікси, об'єднуємо кути. Давайте порахуємо. два ікс і два ікс – це чотири ікс. сто двадцять два градуси і ще двадцять два градуси – це сто сорок чотири градуси. І це має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Віднімаємо справа і зліва сто сорок чотири градуси. Рівняння стає трошки простішим. Отримаємо, що чотири ікс зліва сто сорок чотири скоротиться, а справа отримаємо сто вісімдесят градусів мінус сто сорок чотири градуси. Це просто тридцять шість градусів. І тепер, поділивши справа і зліва на чотири, ми отримаємо, що х дорівнює дев'ять градусів. І це дає нам можливість підставити його. Нас цікавить градусна міра кута М Т А, яка дорівнює два ікс плюс двадцять два градуси. Але ж ми вже знаємо, що х – це просто дев'ять градусів. Тобто ми отримаємо, що це два на дев'ять градусів плюс двадцять два градуси. А отже, це просто сорок градусів. Відповідно, тут у нас буде сорок градусів, так, цей кут, а той, що напроти, сто сорок.